Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя, що у вас буде завтра в особистому житті. Дивимось на один день. Так, ну дивіться. Хтось тут буде дуже хвилюватись через, ну, для когось з вас хвилювання через людину, яка на фронті, бо вам насниться якийсь сон, і ви так дуже перехвилюєтесь. Угу. Та воно непогано, насправді, хвилюватись ви, ну, хвилюватись, звісно ж, будете, бо людина на фронті, але воно непогано, він, він далі там щось десь працює. Для когось, дивіться, буде багато фантазій про а, ну, матеріальні речі, а, щось там купити, щось там проплатити, і хвилювання, що в якийсь момент вам може не вистачати грошей. Як тут воно буде, будуть гроші. Ну, ви чи отримаєте скоро зарплатню, чи якось хтось там з сім'ї вам принесе гроші, але тут теж не треба дуже хвилюватись. Тобто день, коли воно все нібито і непогано, але щось вам страхів додає, щось ви легко так, знаєте, лякаєте себе. Тут, тут би виспатись, насправді. Тут би дозволити собі е, трошки більше відпочинку. Як колись, карти мені кажуть, як колись у вас було, що ви там собі трошки більше дозволяли там поспати. Так, такого вам треба зараз в життя. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання?
Це так собі, нічого гарного насправді. Один день дивимось, і щось ви тут, новина якась багато чого змінить. Якась, знаєте, жертовність іде, а ви не схочете чимсь жертвувати. Чи ви зрозумієте, що людина, з якою ви в стосунках, не хоче жертвувати. Тут, тут таке, що, знаєте, ви м, хочете змін, але вони затягуються, вони не будуть такими швидкими, ну, принаймні не в цей день, поки що ні. Далі давайте дивитись, все ж таки для тих, хто у стосунках, а може і ні вже, дії чоловіка в бік жінки. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки. Король кубків нам показаний, такі проявлення, доволі швидкі проявлення до королеви пентаклів. Знаєте, закоханість чоловіка є, бажання знати більше про жінку є, але щось тут відмежовується. Хто відмежовується зараз? Не те, щоб відмежовується, а тут нема зараз можливості от проявлятись так, як він собі б того хотів насправді, як, як він собі малює, як він знає, що це було б результативно. Але все ж таки буде якесь проявлення. Це може бути через інтернет, через телефонні дзвінки. Ну, якось буде давати про себе знати і буде питати, як там у жінки справи, як там ви на сьогодення, що робите, чим займаєтесь. Але щось от все ж таки, жінка тут все ж таки відмежовується. От було таке, було таке відчуття, тоді не витягла карти, але ж воно вистрибнуло. Тут жінка щось, я тобі колишня, не чіпай мене, отак. Ну, для когось так. Не для всіх. Це могла бути чиясь окрема ситуація вистрибнути. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Що буде завтра робити жінка у бік чоловіка? Ну, от бачите, тут все ж таки Вона ображена, їй боляче. І вона відмежовується, от як там хочете. А от для багатьох з вас, коли ви взагалі, от, ну, от ви в езотерику спрямуєте свій погляд, може, ви самі розвинуті в цьому і будете далі навчатись чогось, розвиватися. Може, просто от цікаво, як зараз ви дивитесь цей розклад, будете дивитись ще на якихось каналах розклади. У вас внутрішньо зараз от той, той біль, який є стосовно до чоловіка, він вас, от, знаєте, внутрішньо от просто переколошматить там все в вас. Намагайтесь все ж таки якось заспокоюватись і тримайте себе в руках, не давайте собі можливості дуже там багато про цього чоловіка думати, бо вам це не на користь, вашому здоров'ю, на жаль, це не на користь. Тож бережіть себе, будь ласка. А скільки там тих чоловіків ще буде в вашому житті? Давайте про роботу дивитись. Що у вас завтра буде в роботі? Доволі швидко, доволі різко завершити якусь складну ситуацію. От просто ви собі оберете вже або напрямок, або просто зможете як врівноважити якусь ситуацію, або просто оберете той самий метод, інструмент, як закрити там щось, складну якусь справу. Це добре, це гарно. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Угу. Дивіться, там, де ви або самі з собою сперечаєтесь, або, ну, більш за все, як з кимсь сперечаєтесь, приймайте можливість встановити рівновагу. Бо все заради цього. Ви в чимсь повинні мати досвід. Це щось, що вам дається уроком, ви його пройдете. І ви, знаєте, як вийдете саме от з результатом рівноваги внутрішньої. От заради цього все і відбувається. От вам треба в чимсь як навчитись, як це повинно для вас працювати, як вам потрібно відноситись до якихось, ну, наприклад, до окремої людини в вашому житті, до якихось поглядів, як вам треба Навчити себе сприймати от те, що відбувається круг вас. От про таке тут. Навчитись встановлювати рівновагу. Це важливий урок для вас. Далі, від чого краще б за все відмовитися, бо просто треба вже відмовитись. Давайте побачимо, від чого вам завтра відмовитись. Від страхів через короля кубків або за короля кубків. Повірте, це продумана людина. Він не потрапить в халепу просто так. Ну, або він її спланує, бо йому через це треба пройти. Знаєте, коли людина розуміє, що буде складно, але він цілеспрямовано туди рухає, бо йому треба досвід напрацювати, бо йому треба, от саме через ці складнощі він буде мати результат. Тут людина, яка вміє тримати рівновагу. рівновагу. Людина, яка для когось, скажу навіть так, людина, яка дуже хоче вас притягти до себе, притягти вашу увагу до себе. Коли, як буде, знаєте, от, як змішувати свої якісь прояви, свої якісь конкретні дії і натяки. Ну, от він вміє володіти енергіями. Ну, відмовтесь від дуже такого, да, кажу, спитала, від чого? Від спілкування, від більш тісного спілкування з таким чоловіком. А що він, чому воно для вас може бути некорисним? Давайте побачимо. Угу. Дивіться, бо він дуже такий контролер. Він буде допомагати вам, він буде навіть для когось, ви можете бути сім'єю з такою людиною, або можете стати сім'єю з такою людиною. Але це, знаєте, от частіше за все, це просто от буде, ну, як вибуховий такий ем, тандем, да? Коли ви, спілкуючись з цією людиною, ви будете весь час себе, себе вмовляти на заспокойся, все нормально, не хвилюйся, от на такі, знаєте, події. А воно ж так довго так складно тягти. Далі дивимось, чого не уникнути вам завтра. Чого вам не уникнути завтра? Угу. Ну, тут фантазії, тут будуть багато дуже розмов, розповідей. Ви можете там, наприклад, з кожного, з кожної праски чути ці розмови про те, як буде, яким буде вплив папи на ситуацію між королем жезлів і королем кубків. Ну, давайте я не буду дуже довго про це розмовляти, ви всі розумієте, про що йде мова. Тема політики, я її дуже не люблю, я не торкаюсь цього на своїх розкладах, взагалі в своїх відео, мій канал не про це. Показали, я вам озвучила, там далі не хочу багато про це балакати. Порада від вищих сил. Угу. Давайте вистрибує карта. Порада від вищих сил. Так, ну дивіться, багато буде такої інформації, яка буде спрямована на те, щоб розхитати психіку людей. Будьте, будь ласка, дуже-дуже уважні. Будьте, знаєте, людиною, яка вміє тримати рівновагу. Пам'ятаєте, от нам цього, сьогодні про це вже не перший раз кажуть карти. Тож будь-яка інформація, будь-які якісь там, ну, хто там має на вас вплив, тримайте рівновагу. Якщо можете відмежуватись від цього і трошки так, знаєте, влаштувати собі інформаційну тишу, зробіть це. Вам це буде корисніше, ніж ви будете слухати всілякі там фантазії. Хто там вам може про це все розповідати.
Це буде для вас краще за все. От просто дати собі відпочинок. Все, на цьому. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І тіште себе чимсь приємним, балуйте себе, це дуже-дуже корисно. І часто це корисно, не іноді. І побачимось в нових відео. Я вам всім дуже дякую за вашу активність на моєму каналі. І всім вам бажаю найгарнішого дня. Бережіть себе.